Доброго дня всім! З вами АЗС Комплект. Колоночку хотів показати сьогодні вам. Значить, якщо ми багато знаємо і багато у кого стоять колонки в відкритому корпусі з механічними лічильниками, механічними або може електронними будь. Це стандартна версія колонок, підходить для більшості людей. А є колонки, які називаються ТРК, вони виглядають ось так. Це дизельна 220 колонка швидкістю на 60 літрів в захищеному антивандальному корпусі. Так от виглядає. З пістолетоприйомником. Дуже класний варіант. Це для, скажімо так, для підприємств, для сільхозпідприємств, яких на базах стоять цистерни, резервуари. І нам потрібно точно видавати пальне з якісними комплектуючими. І так, щоб ніхто лишній не зміг поправити якусь калібровку, там ціну, убрати статистику, щоб був контроль. У нас є такий корпус, він закривається на ключ. Якщо нам потрібно щось продивитись, побачити компоновку, то ми відкриваємо і дивимося. Що ми перед собою бачимо? Це лічильник, насос, комутатор. Петроловські плати стоять. Петроловські плати. І стоїть накопичувач. Навіть коли вимкнеться світло, він все одно буде зберігати статистику. Тобто нікуди статистика загальна не пропаде. Значить, як воно працює? Тут у нас є літраж, сума за літр. І це у нас загальне. Тобто ми можемо видати по літрам, можемо видати по сумі. Вибираємо суму або літри, вводимо своє значення, нажимаємо старт, і вона почала працювати. Максимально просто і при цьому всьому максимально удобно. І тут же ми і калібруємо, тут ми і дивимося статистику. Тобто все на одному таблі і дуже удобно. Тут поставили собі ціну за літр, скільки нам потрібно, там 60, 70 там, і так далі. Запам'ятали, і воно буде потім загальне показувати.
Або літраж також буде загальний показувати. Під всі ТРК я рекомендую доставляти фільтрацію, фільтри-сепаратори. Це для того, щоб нічого не попало в систему і вона працювала довго і не ламалась. Бо це буде і злив води, і грязі. В комплектації пістолет автоматичний, рукав напорний і рукав всмоктування 4 на 2. Оцю колонку рекомендую. У нас багато їх беруть. Дуже класні колонки. Це саме перша моделька, це дизельна. Далі я покажу, ще буде трошки більші. Там будуть на 80 літрів, є на 100 літрів. Це золота серединка. Ну, хто хоче трошки пошвидше, беріть 80-ту. Тоже вона працює дуже класно. Там трошки друга начинка, я покажу. Ну, так от, якщо потрібно ТРК, то, будь ласка, дзвоніть, є вони в наявності. Все зробимо. Якщо потрібно відкалібрувати, відкалібруємо. І вам відправимо. Все, дякую за увагу. Всім гарного дня. Дзвоніть, пишіть, заходьте на наш сайт. Якщо якісь питання, можете на Viber писати. Відповідаємо. Працюємо 7 днів на тиждень.